Усім привітулі, козаки та козачки! У цьому відео я покажу, як зробити автовхід у Windows 10. Тобто кожен раз, коли ми включаємо наш комп'ютер або ноутбук, коли загружається Вінда, нам треба вводити або пін-код, або пароль. І у цьому відео я покажу, як зробити так, щоб вам не потрібно було нічого вводити, щоб Вінда загружалася сама, як це було у Windows XP, ось у ті от добрі часи. Тобто, поїхали! Що вам потрібно знати про це відео? Є багато способів, як зробити автовхід до Windows 10, але багато з цих способів Microsoft вже заблокувала, тому є останній гарантований спосіб, офіційний спосіб, як зробити автовхід. І ми будемо скачувати програму. Тому відкриваємо браузер, та у браузері я шукаю Microsoft Autologon. І дивіться, ми будемо скачувати цю програму з сайту learnmicrosoft.com. Це офіційний додаток від Microsoft, котрий був створений Марком Русіновичем. І це не якась там халтура, це прога, котра була створена для Windows. Microsoft це схвалила, та тепер ви можете скачати її, не боячись нічого, бо вона скачана з офіційного сайту. І ось тут буде синя кнопочка Download Autologon, скачати автологон. Клікаю на цю кнопочку. І ви бачите, як програма скачалась. Вона дуже маленька, 495 кілобайтів. Далі, якщо ви закрили браузер і ви не знаєте, куди закачуються усі файли, котрі ви скачали з браузера, будь-який браузер, Google Chrome, Opera, Microsoft Edge, як у мене, тому відкриваємо файловий провідник. Та нам потрібна папка загрузки. Орієнтуйтесь на синю стрілоньку. В мене Download, у вас буде загрузки. І ось ми бачимо автологон. Дивіться, що потрібно знати далі. Автологон я скачав у формату zip. Тобто, якщо ви не знаєте, як відкриваються файли формату zip на Windows 10, тому робимо наступне. Робимо правий клік на цьому файлику, шукаємо у списку «Відкрити з», і ось тут ми вибираємо файловий провідник. Орієнтуйтеся на жовту папочку. В мене називається Windows Explorer, але у вас буде, скоріш за всього, файловий провідник або провідник Windows. Відкриваю. І все. Зараз я бачу тут три файлики: Autologon, Autologon 64 і Autologon 64A. Завжди я використовував оцей от Autologon 64. Клікаю на неї і нажимаю другу кнопку Run, тобто почати або загрузити, або запустити.
І ви бачите, який вигляд має оця от програмка Автологон. Повторюсь, ми її скачували з офіційного сайту Microsoft. Далі, по суті, вам не потрібно робити зовсім нічого. Чому? Тому що ця програма залазить у Windows, сама знаходить, як вас звуть, тобто ваш username, domain, це то, як називається ваш комп'ютер. Та вам лише потрібно ввести пароль від свого аккаунту. В оцих от двох полях ми нічого не міняємо, лише потрібно ввести пароль. Вводимо пароль та нажимаємо верхню кнопку Enable, тобто прийняти. Нажимаємо і все. Якщо ви ввели правильно пароль, програма все запам'ятала. Та коли ми перезагрузимо Windows, ось рестарт або перезагрузити, коли ви повинні ввести ваш логін і пароль, програма сама підставить усе в необхідні поля, та Windows зробить автовхід. Тобто вам нічого не потрібно буде робити. Але ця програма недоскональна і іноді потрібно буде вводити пін-код або пароль. Но частіше я вводжу пін-код. Та якщо ви забули пін-код, можна просто перезапустити комп'ютер, автовхід сработає та все буде працювати добре. Тому, якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.